Фінал літа, акорд – це серпень місяць, який в нас наповнений активними гучними заявами, активними діями. Це про амбітність, про демонстрацію можливостей, переваг, талантів. І для цього використовуються всі доступні методи, особливо що стосується маніпуляцій. З 1 по 3-4 серпня велика ймовірність помилкових рішень, усвідомлень, особливо що стосується стосунків і фінансових угод. І ці помилки, вони продиктовані емоціями, тобто це такий емоційний напружений день, слід бути дуже уважними. Далі, зі 7 по 10 число можуть бути маніпуляції з боку інформаційного простору, також це є така спокуса обіцянок, цяцянок, що стосується перемовин, це таки йде фокус на дипломатію, перемовини, угоди, тобто тут вже починаються маніпуляції. 9 числа ймовірні гучні такі заяви, прояв, може, якихось агресивних, ультимативних методів для досягнення тієї чи іншої мети в процесах перемовин і взаємовідносинах у партнерстві. Також це період 9 числа, 9-10 кульмінаційний, травмовний, тому що це у нас повний місяць і це кульмінація тих процесів, які були започатковані в липні, з 22 числа. Також це 9, 10, 11 можуть бути такі і природні явища нам приносити такі стресові ситуації. Після 11 числа це динаміка і класний період для прийняття рішень, для перемовин, для домовленостей, для особистих стосунків, для торгівельних операцій. І цей період у нас з 12 по 19 серпня. А з 21 числа є таке, на 21 число це такий позаштатовий день, може щось потрясти в нас, тобто це такі, слід бути дуже уважними в користуванні з технікою, на дорозі, не нехтувати правилами безпеки. Дєви в нас починають святкувати дні народження з 23 серпня, і ми поступово вже входимо в коридор затемнень, який в нас очікує в вересні місяці. Взагалі, в період з 23 по 26 число це напружений період, слід бути дуже уважними. Що стосується любові